Доброго дня, шановні. Ну що, ти так собі живеш, живеш, прокидаєшся собі, <laughs> працюєш, робиш свої справи, а паралельно хтось вирішує твою долю. Я щас не говорю про ЗСУ, вони вирішують нашу долю кожного божого дня. А от говорю про нашу Верховну Раду. Господі, ну ніяк вони ніяк. От вони не можуть заспокоїтися, їм потрібно створювати якусь, я не знаю, видимість, що вони працюють, чи що з ними там відбувається, чи вони гадають, що це наразі. Знову повертаємося до ЄСВ, до заробітної плати, до звітності. Сьогодні Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект 9569 про зміни адміністрування ЄСВ. Як я і говорила, вони крутяться навколо цього ЄСВ, що воно ж може платитися по бажанню, як акули навколо тіла, <laughs> як акули навколо тіла. І вони це крутяться, крутяться. Значить, що вони викрутили в цей раз? Що ЄСВ доведеться платити на рахунки Пенсійного фонду України. Тобто ми зараз з вами знаємо, да, всі знають, що платять вони наразі на рахунки податкової, яка там вже розподіляє у себе там всередині, все розподіляється і йде туди, куди потрібно. Тепер ми будемо напряму платити в Пенсійний фонд України, а звітувати з ЄСВ через сайт ПФУ. Бляха! Через сайт ПФУ. Я чисто для вас просто, ось я зараз записую в реальному режимі, заходжу на сайт ПФУ. Шановні користувачі, за технічних причин портал тимчасово не працює. Ви розумієте? Ну ви розумієте? Ну це ж просто жах. Це просто жах. ПФУ не витягує навіть нарахування лікарняних, декретних, там заходиш по 10 разів на дню, щоб що-небудь подати. Боже, я навіть, дівчата, хлоп'ята, тримайтеся, тримайтеся, не так, як я. <laughs> Я вже випила валер'янку. <laughs> Значить, дата початку цих змін поки що невідома. Ну, тобто це для нас буде сюрприз. <laughs> Ні, я надію, що це не буде зараз заднім числом, що нам треба буде перший квартал 2024-го ще раз гасати і вивчати нові програми, як звіт формувати. Ви ж розумієте, що це буде програма в пенсійному фонді, має бути розділ, в який ми маємо внести дані, сформувати звітність і його там же відправити. Тобто ми ж не можемо сформувати його десь, а потім відправити кудись. Його треба буде навчитися робити на сайті Пенсійного фонду України. І так, давайте далі. Що передбачає?
Об'єднати адміністративні структури та покласти адміністрування ЄСВ на Пенсійний фонд України. Таким чином, взяття на облік страхувальників, забезпечення збору та облік страхових коштів, контроль за повнотою та несвоєчасністю, ведення держреєстру – все буде лягати на Пенсійний фонд України. Відповідно, сплата єдиного внеску здійснюється у національній валюті шляхом внесення відповідних сум на рахунки територіальних органів пенсійного фонду. Платник ЄСВ буде зобов'язаний своєчасно та в повному обсязі нарахувати, обчислювати, сплачувати ЄСВ до територіального органу пенсійного фонду за місцем обліку платника ЄСВ. Прибрано уточнення основним. Подати звітність про нарахування, звичайно, ну, туди, куди ви платите, ви маєте і відзвітувати. Потрібно буде через <laughs> веб-портал Пенсійного фонду. В електронній, а страхувальникам, у яких кількість застрахованих осіб не перевищує 5 осіб, за їх вибором у паперовій формі. Тобто це ти не навчився працювати у програмі, сайт не працює, одягаєшся, летять ракети, шахеди, значить, там, не знаю, віє буревій, дощ, ти одягаєшся тепленько, шапочку, окулярчики, ручку не забути обов'язково, бо там вам ніхто не дасть, це я вас попереджаю. Два екземпляра, тому що на одному мають поставити штамп, на іншому, а можливо там корінець уже ж відрізається в кінці. На один екземпляр. Ну, два на всякий випадок, звичайно. Вдруг ти йшов, а в тебе вкрала ворона один. <laughs> Треба буде, щоб один був на всякий випадок і запасний. Тобто ти витрачаєш кошти на папір, на друк, на все. Ти одягаєшся, значить, чим чекуєш, ризикуєш своїм життям, бляха, щоб прийти в пенсійний, а ви приходите в свій пенсійний, а там черга. Тобто тобі ж ти ж не прийшов і тебе там з посмішкою сідайте, пані Світлана Анатоліївна, чекайте, зараз вам віддадуть. Боже, що нас чекає? Боже, люди добрі, Боже. <laughs> Я, звісно, мастачка нагнітать. Я, ну, просто я якби, Боже. Так, велика ймовірність, що замість квартальної, велика ймовірність, я вам скажу більше, це 100% буде, звітності буде, впровадять дві. При цьому подавати потрібно буде щомісячну ЄСВ до пенсійного, тобто повертаємося на 10 років назад, і щоквартальну по ПДФО та військового збору до податкової. А це ж ви розумієте, так? Вони прийняли закон, а тепер у них маса роботи. Роз'єднати одну звітність, з'єднати іншу, там перерахувати, там зробити, туди кошти, щоб програму розробити. І всі все поспішають, бо все горить, закон сьогодні підписали.
А от що буде з деклараціями ФОПів, поки що невідомо. Пам'ятаємо, та, що у річних деклараціях у нас уже як 2 роки чи 3 було приєднано додаток по ЄСВ в одну загальну декларацію річну. Тепер роз'єднуємо! <laughs> Тобто то поєднували, тепер роз'єднуємо. Ну а що? Ні, ну а що? Надо ж працювати, ви ж розумієте, так? Боже, дівчата, ті, хто давно працюють, я нам не заздрю, якщо чесно. Я чувствую, що алкоголізм мене чекає прямо за дверима. <laughs> Він просто стоїть і стукається. Світлана Анатоліївна, пора випить. Поки що невідомо, з якої дати почне діяти ця реформа. Про це розповімо, як тільки з'явиться. Дякую вам, дебети, кредити, бо якщо б не ви, мабуть, ми всі б, бляха, так би і жили би собі в нашому темному світі. Значить, ідемо далі. Це ще не всі новини. Пам'ятаєте, я прокоментувала на YouTube-каналі, що клуб білого бізнесу у нас тут <laughs> пан Гетьманцев теж не спить. Ви не забувайте про це. Тобто там Верховна Рада не спить, міністерство не сплять, і пан Гетьманцев не спить. Значить, він видумав, що треба створити клуб білого бізнесу, поставити якісь там критерії, хто може бути в цьому клубі, і начебто тих людей не будуть перевіряти. Ну, це... Ой, за якими критеріями обирати платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства? Читайте у новині. 13 березня зареєстровано законопроект. Давайте запам'ятаємо його номер 11084. Знову про внесення в той податковий кодекс. Бідний цей податковий кодекс, мені його тріпають з усіх сторін. Значить, анонсований Гетьманцев, а сьогодні, 15 березня, з'явився його текст. Що саме пропонується? Розширення змісту поняття податковий ризик та запровадження термінів комплаєнс, управління податковими ризиками. Комплаєнс. Податковий ризик, ймовірність виникнення ймовірність невиконання платником податків податкового обов'язку щодо реєстрації окремих обліку платників податків, своєчасне подання податкової звітності, комплаєнс, управління податковими ризиками, система заходів та процедур, які здійснюються контролюючими органами. Це тепер <laughs> Господи, знущання тепер має красиву назву – compliance, <laughs> визначеними під пунктом 41.1.1 ПКУ з метою підвищення рівня добровільного виконання податкових і інших обов'язків платниками податків. Добровільного. На вас натиснуть, і ви добровільно підете. Запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового, які користуватимуться низкою переваг у податковому адмініструванні під час воєнного стану.
До переліку платників податків з високим рівнем добровільного включатимуться юридичні особи та ФОП, які відповідатимуть низці вимог та критеріям з урахуванням системи оподаткування. А саме, відсутність податкового боргу, недоїмки зі сплати ЄСВ, відсутність за результатами документальних перевірок неузгоджених зобов'язань, відсутність допущених платників фактів порушення податкових обов'язків, відсутність прийнятого платника податків рішення про його відповідність критеріям ПДВ, як завжди, відсутність прийнятого щодо платника податків рішення спеціальних економічних, це про санкції, відповідність критеріям залежно від обраної системи оподаткування. До переліку не виявлено річний звіт для розрахунку критеріїв показники податкової звітності за попередній звітний рік. До переліку платників з високим добровільним включаються юрособи, що перебувають на загальній системі за умову одночасної відповідності таким критеріям. Так, читати вже не буду, бо це дуже довго, бо ми спеціалізуємося на ФОПах. Юрособи, що перебувають на спрощенні та є платниками єдиного податку, юрособи, що перебувають на та є платниками четвертої групи, ФОПи, що перебувають на загальній системі за умови одночасної відповідності таким критеріям. ПДВ є вищим від середньої галузі, нарахування податковим агентам доходів у вигляді заробітної плати. ФОПи, що перебувають на спрощенні. О, це ми. Та є платниками єдиного податку. А, ні, це не ми. <laughs> Третьої групи. За умови одночасно задекларований обсяг доходу становить понад 5 мільйонів гривень. ФОПи третьої групи, у вас є всі шанси попасти до цього клубу. Значить, нарахування виплата податковим агентам у вигляді заробітної плати. А, там же ще ж є умови. Новостворені можуть бути включені до переліку платників з високим добровільного з першого числа, що настає, але не раніше одного календарного року на облік введення переліку ДПСУ. Для платників податків з високим рівнем добровільного щодо платників з високим рівнем, що проводяться виключно звернення, що проводяться з підстав. Коротше, платники податків ФОПи першої, другої групи, такі як я, ніщеброди. Все. Ось нас і розділила доля, гетьманцева доля. <laughs> Так що все. Ось нас і поділить, нам в клуб закрита перша, друга група. Нам тільки Інші заведення. <laughs> Ну, не засмучуємося. Ми створимо власний клуб. Не засмучуємося. 16 березня діятиме закон про скасування штрафу за помилкову сплату податків та інші зміни до ПКУ. Прямо такий заголовок, такий красивий, все, а все набагато проще. Якщо ви сплатили не туди і сплатили ну, вчасно, ну, тобто у вас ще є час змінити щось, у вас не буде штрафу. А якщо ви, вибачте, запізнилися, то у вас той штраф буде. Не знаю, що це змінить. Значить, за ним платники податків надається можливість взаємодіяти з ДПС у режимі відеоконференції. Та тут, господі, тут хоч би трубку взяли, коли ти дзвониш. Яка відеоконференція? То що, щоб плюнути в екран нам? А також скасовується штраф за помилкове зазначення у платіжках неправильного бюджетного рахунку. Ось воно, за умови своєчасної сплати. Значить, 23 лютого, 14 березня підписав закон. Господі, згадується зразу підпис ДЕС і підпис ДЕС. <laughs> Хто знає, той зрозуміє. Окрім окремих норм, закон набере чинності 16 березня, оскільки його було в «Голосі України» опубліковано. Законом передбачено унормування питання встановлених податкових пільг щодо плати за землю та податку на нерухоме майно, щодо яких прийнято про обов'язкову евакуацію населення, скасування відповідальності за помилкове зазначення платникового платіжних до неправильного бюджетного рахунку за умови своєчасної сплати, але умовою підтвердження таких обставин є вчинення платником дій, передбачених статтею 43 щодо повернення помилково сплачених грошових зобов'язань. Розширення випадків взаємодії платника податків з контролюючим відео, крім розгляду матеріалів, скарг та перевірок та процедури взаємного узгодження. Ну так нам потрібно, щоб саме коли скаргу розглядають, да? Хотілося б вийти на зв'язок, щоб якось відстоювати свою позицію. Або коли перевірка йде, і ти знаходишся за кордоном, то хотілося б також з'явитися на цю перевірку і послухати. Вирішення питання налагодження обміну інформації між податковими органами, естественно, депозитарій цінних паперів, скорочення терміну бюджетного відшкодування, ну це, блядь, вообще, це відшкодування бюджетне, це дуже важке питання. Усучаснення порядку залучення товарних бірж, надання можливості платника про включення до реєстру неприбуткових установ, ну це для благодійних організацій добре, скасування обмеження для платників мінімального податкового щодо строку для звернення про проведення звірки даних.
Ну, про це МПЗ, звісно, ще доопрацьовувати його і доопрацьовувати, але бо не всі його задекларували. Я одразу говорю, у мене навіть була людина, яка сказала, я не хочу нічого такого декларувати, я хочу от так от задекларуватися і все. МПЗ я доплачувати не буду. Хай нараховують самостійно. І коли вони зайшли, нам то вони всі написали, що треба робити, ви зобов'язані, а коли ми не зробили, а вони зайшли туди в цей ліс, щось пішло не так. Податківці не справилися. Ось вам, будь ласка, почали якісь вносити вже зміни в це все. Ну, побачимо, чим закінчиться. Нюанси подання копії фінзвітності разом зі звітом КІК, роз'яснення ДПС. Не забувайте, будь ласка, цей звіт КІК, там такі кусючі штрафи, по-моєму, до 100 тисяч, до скільки гривень, якщо ти не покажеш, що в тебе є компанія за кордоном, а ти являєшся в цей час резидентом України. Норми діючі закону не передбачають переклад на українську мову фінзвітності, яку складено іноземною мовою, а також її апостилювання та нотаріальне засвідчення. По типу до звітності ми маємо ще додати копії фінзвітності, яка береться тут, ну, подається в країні, де ви маєте компанію. До звіту в обов'язковому порядку додаються засвідчені належним чином копії фінзвітності контрольованої іноземної компанії, що підтверджують розмір прибутку КІК за звітний податковий рік. Звіт складається із головної частини. У графі 35 інформація про додатки, що додаються до звіту. Враховуючи те, що звіт подається в електронному копії фінансової, які є додатком до звіту, та є невід'ємною його частиною, подаються в електронному вигляді у довільній формі форматі PDF. Ну, коротше, я цим не займаюся КІКом. Мені вже писали декілька людей на електронну пошту, чи займаєтесь ви. Я не займаюся цією звітністю, але вам рекомендую розібратися, в кого є за кордоном компанії, відкриті фірми на вас. Навіть якщо вони не працюють, я так розумію, що потрібно все одно, вони ж не знають, що вони не працюють, потрібно все одно звітність, яку ви там подаєте в країні, треба її відсканувати і прикріпити, і показати, що у вас нуль. Ще раз, стосується тих, хто є паралельно резидентом України. Якщо ви резидент іншої країни, я так розумію, що і у вас там вже є всі документи і все, то ви не маєте цього робити. Таким чином, контролююча особа зобов'язана подати до контролюючого копію фінзвіт, засвідчені відповідно до пункту національного стандарту, вимоги до оформлення ДСТУ. Ну, це просто до звіту додати додатки і підписати електронним ключем і відправити.
Ну, якось так. Якось так. Звіт про контрольовані іноземні компанії. Якщо ми на нього натиснемо, що ми побачимо? Скачати, ага, я не можу. Подання 40 днів після звітного періоду, сплата 50 днів, найближча дата подання 7 лютого 2025 року, 19 лютого 2025 року. Таке якісь невтішні новини. З 20 березня діють оновлені правила щодо банківської таємниці. А ось це мене лякає більше всього. НБУ оновив правила зберігання, захисту, використання та розкриття банківської таємниці. Зокрема, доповнено перелік інформації, що становить банківську таємницю та розкривається банками за запитами уповноважених держорганів. Відомості про операції, банківські рахунки, платіжні картки можуть бути надані банком виключно самим клієнтам за рішенням суду, правоохоронним чи державним органам, які мають відповідні повноваження, проте виключно у випадках, встановлених законом про банки та банківську діяльність. Позиція НБУ щодо збереження банківської таємниці залишається незмінною, адже це важлива умова для забезпечення довіри клієнтів. Та яка там уже довіра? Тут хоч би ви не зливали інформацію в податкову, це вже буде плюсик. Відповідно до норм, де можливості отримати про номер платіжної карти. Відповідна інформація можна даватися виключно на запит органів прокуратури України, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, Нацполіції, Національного антикорупційного бюро економічної, Національного агентства з питань, Національного агентства з України з правового пошуку управління активами. Тобто немає податкової, це вже хорошо. Інформація про номер платіжної карти допоможе правоохоронцям розслідувати справи про платіжне шахрайство. Фішинг, інженерії, соціальної, коротше, ну окей, поки що. Поки не написали чорним по білому, все, ми все знаємо. Можемо жити далі. Так, скасування мораторію на митні перевірки та інші зміни до ну, закон прийнято, да. Текстом законопроекту до другого читання передбачено відновлення різних видів митних перевірок, скасування мораторію та перевірки заплановано на 1 травня. Також за цим законом експорт товарів вартістю до 1000 євро буде значно спрощено. Ну, це теж вже хорошо. Це теж вже хорошо, що до 1000 євро це вже можна буде десь замовляти товар, хоча б і перепродавати його спокійно без цього розмитнення. З 1 травня Буде скасовано мораторій на планові документальні перевірки, позапланові документальні виїзні зустрічні завершення розпочатих незавершених перевірок до 24 лютого. Ну, коротше, з 1 травня починаємо жити по-новому. <laughs> Так що залишився тільки один маленький нюанс – дожити до 1 травня. <laughs> Все, я вибачаюсь за свій чорний гумор. Я надію, що ніхто не образився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будемо дивитися далі, бо нам є чому навчатися вже. Вже будемо скоро з вами вивчати портал пенсійного фонду, будемо вивчати, як нові звітності подавати. Тому ставте колокольчики, підписуйтесь, а спонсори каналу будуть мої відео бачити самими першими. До речі, дякую спонсорам. У мене два нових спонсора каналу. Дякую вам за довіру і за те, що допомагаєте мені фінансово. Я вам дуже вдячна. Все, гарного настрою. Йдемо в світле майбутнє <laughs> широкими, впевненими кроками.